Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За тиждень до початку співу постної тріоді Свята Церква пропонує нам євангельське зачало про Закхея. Христос Спаситель увійшов в місто Єрихон і проходив через нього. І ось один на ім'я Закхей, начальник митарів, чоловік багатий, бажав побачити Ісуса, хто Він, але не міг через народ, тому що був малий на зріст. І забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити Христа, бо Він мав проходити мимо неї. Коли ж Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його, Закхея, і сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить в домі твоєму бути». Блаженний Феофілакт Болгарський <clears throat> каже: дивись, як Христос не тільки митарів зробив своїми учнями, але й старшого над митарями Закхея полонить і спасає. А що митар істота низька, продовжує Феофілакт Болгарський, а старший між митарями, як той, хто керує злістю, ще більш мерзенний, у тому ніхто не сумнівається. Бо засоби до життя митарі здобувають не інакше, як від сліз бідних. Однак цей старший між, між митарями не залишається в презирстві, але надає гостинність і на відплату отримує спасіння, бо коли він забажав побачити Ісуса і для цього виліз на смоковницю, Господь вбачає його перш, ніж він сам побачив його. Так Бог скрізь випереджає нас, щойно побачить нашу готовність. Закхей швидко злазить і приймає Христа з радістю. І всі, бачивши те, почали нарікати, що Христос зайшов гостити до грішного чоловіка. Ісус, побачивши його, вказує йому скоріше злізти, бо він має бути в його домі. Закхей не бариться, бо не треба ухилятися, коли велить що-небудь Христос, але зліз і прийняв Христа з радістю, хоч багато хто й нарікав. Однак нам треба подивитися, які ж плоди від відвідин Христових, від того, що Христос прийшов до Закхея. Закхей, вставши, каже до Господа: «Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо».
Святитель Феофілакт Болгарський знову, звертаючись до нас, каже: чи бачиш палкість? Він почав сіяти щедро і віддав не що-небудь мале, а все нажите. Бо й те саме, що він притримав, притримував для того, щоб мати можливість віддати скривдженим. Цим навчає і нас, що немає жодної користі, якщо хто, маючи багатство неправедне, милує інших, а скривджених залишає без уваги. Дивись, як він і в цьому випадку чинить. Якщо кого скривдим чим, він повертає вчетверо, цим самим винагороджуючи збиток, заподіяний скривдженому. Бо справжня милість не просто збиток повертає, а й з додаванням вчетверо згідно із старозаповітнім законом. Бо закон змушував того, хто вкрав, сплатити вчетверо. Якщо навіть до точності розглянемо, то побачимо, що в нього рішуче нічого не залишилося з майна. Бо половину майна він віддає убогим, і в нього залишалось тільки половина. З цієї половини, що залишилося, він знову повертає вчетверо тим, кого він образив. Тому, якщо життя цього старійшини митарів складалося з неправд, а він за все, що придбав неправдою, повертає вчетверо, то дивись, як він усього позбувся. У цьому відношенні він виявляється мудрішим над законом, учнем Євангелія, тому що він полюбив ближнього більше, ніж себе. І це не в обіцянці тільки, а насправді на ділі. Ісус, підбадьорюючи, каже до Закхея: нині прийшло спасіння дому цьому, тому що і він син Авраамів. Бо прийшов син людський знайти і спасти загибле. Саме напередодні посту Господь показує нам через Закхея, де б ми не були, на якому б місці не перебували, яким би гріхом не були обтяжені, як тільки в нас в серці з'явиться порух Божий, Господь вже бачить нас, як Закхея на смоковниці, і готовий зайти в наш дім душевний, і розчулити нас, і поблагословити, як він благословив Закхея, і засвідчити, що нині настає спасіння і нашому дому. Амінь.